Давним-давно, у часи виходу Бебі Боса та Бенгерів від Дзідзьо, мобільний ринок був не настільки перенасичений різним контентом, і у топі постійно залишалися одні й ті ж самі ігри. Але 17 лютого 2017 року все змінилося. Це епоха меча та револьвера. Магічний камінь, який підтримував у нашому світі рівновагу, вкрадено високотехнологічною расою прибульців. Доля світу висить на волосині. Чи зумієте ви повернути артефакт? Все залежить від вас. Ви все правильно зрозуміли, все змінилося після того, як вийшов Soul Knight. Сьогодні я розповім вам, з чого ж все починалося, яким був Soul Knight на початку свого виходу та яким є зараз, покажу, як грається у 2023 році у різних режимах, та відповім на питання, при чому ж тут Otherworld Legends та чому саме Soul Knight є найпопулярнішою грою Chillyroom. У кого не спитаєш, всі скажуть, що хоча б раз грали у нього або бачили, як хтось інший грав. Навіть по сьогоднішній день гра має велику кількість гравців та постійно оновлюється. Далеко не по всіх іграх можна віднайти таку фанбазу, велику кількість відосів та різних форумів. І воно не дивно, адже гра настільки багата своїм контентом, що для вивчення всіх деталей знадобиться далеко не пару годин. І, наприклад, на відміну від арени Breakout, їй це точно не заважає бути однією з найкращих у своєму жанрі. Але так було не завжди. Колись Soul Knight був саме таким простеньким, немасштабним, але цікавим. Перші версії гри мало схожі на те, що ми бачимо сьогодні. Функцій персонажів, зброї, мобів було в рази менше. Та й взагалі перші та останні версії — це по суті небо та земля, але це не завадило грі завоювати прихильність аудиторії на довгі роки та вийти у топ найкращих ігор на телефон. Так що ж стало головною причиною успіху даної гри? Все просто, у той момент ситуація в мобільному геймінгу була трішки інакша. Індустрія потребувала великої кількості нових проєктів, як і зараз, в принципі, але не у такому масштабі. Робити повноцінні порти з ПК тоді ще не було мейнстрімом, тому, на щастя, придумали своє. До цього всього roguelike ігор було тим паче ще менше, налічувалися одиниці, тому ніша не була забита і конкуренції майже не було. Але діло не тільки у тому, що Soul Knight вийшов типу у вдалий час. Головними причинами популярності стали і простота та веселість. Гра дозволяє гравцям насолоджуватися швидким та динамічним рухом ще у стилі тих самих roguelike ігор з ПК, тобто гра дала саме те, що й потребували гравці. Додатково ще й налічувалася можливість грати в кооперативному режимі, але хіба що тільки на одному Wi-Fi. Але згодом розробникам та й гравцям це здалося замало, і з роками постійно випускалися все нові та нові оновлення, які вдосконалювали гру, завдяки чому гра є такою, якою ми її бачимо зараз. Таким чином, Soul Knight став популярним завдяки постійним оновленням, вдосконаленню геймплею та своїй простоті, що робить його відмінним вибором для широкого кола гравців. Останній раз достатньо довгий час я грав у Soul Knight аж у 2019 році, коли вийшла глобальна обнова 2.2.0 з новими режимами та механіками. Після того це були мимольотні тимчасові повернення на пару хвилин аж до цього моменту, коли я просто офігів з того, що встигли зробити розробники. Коли заходиш, а тут якесь аніме, сезонний магазин, багато нових персонажів, мобів та босів, і думаєш:
Що це таке?
А взагалі, ось в який момент це може заважати? Адже все одно ця гра створена для того, щоб розслаблятися. Гаразд, не завжди це виходить, але в принципі це можливо. Динамічний та плавний геймплей, ще й все це під офігенні саундтреки. Однозначно, певну атмосфери грі передає саме музика, адже на кожній локації та у лобі грає свій саундтрек. Також можна одержувати різні касети з музикою під час забігів та вмикати їх у лобі. Розробники, схоже на все, давно хотіли зробити щось подібне. Це стало видно після виходу гри Otherworld Legends від цієї самої студії, з якої багато речей перейнялися в Soul Knight. До речі, гра годна теж у стилі roguelike, але все ж таки вона стала не настільки популярною. І якщо вже на те пішло, то Soul Knight був далеко не першою грою у жанрі roguelike.
Його.
Прикладом є той же Caves, який в реліз вийшов аж у 2015 році, але, знову ж таки повторюся, їх у 2017 були одиниці. І що ж тоді відбувається безпосередньо у самому класичному забігу у 2023 році? Моєю першочерговою задачею було проходження стандартного забігу на обідній складності. І тут почалося. Можливо, з незвички або просто через мою рукожопість я просто не міг пройти забіг на високій складності. Перепробував різних персонажів, брав велику кількість різної зброї, все дійшло до того, що у мене просто почали кінчатися ресурси на крафт тієї самої зброї. Звісно, у мене не було якихось кілець та великої кількості різних бафів, але під кінець використовував баф на ХП, захист від вогню та отрути. У висновку, як це завжди і буває, вийшло у мене пройти забіг тільки тоді, коли я пішов чисто по фану. А задача було просто відпочити, поїхати на курорт, так би мовити, пригостити інших туристів кокосовими коктейлями та попити холодних коктейлів на тропічних островах. Але ж втрачати останню надію на проходження я не хотів, тому набрав всіх можливих бафів, обрав складний режим без всіляких сезонних та інших режимів по типу матриці чи босрашів. Також обрав зброю, так як граємо за мага, то відповідно маємо багато кількість мани, тому можна погуляти і взяти щось жирненьке, ще й зі стихійним демеджем. Радужний кулемет, короче, в самий раз. Це набагато полегшить головну задачу, а саме пройти всі рівні, не будучи відгамселеними мобами. Забігаємо, короче, в портали і спавнимося на першій карті. Тільки щось одяглися ми не по сезону, останній раз я повівся на гарячі путівки. Короче, на перших картах нам може випасти або звичайний ліс, або тундра, або мавпник, або навіть руїни. Головна задача не отримати демеджу, а ще головніше не втрачати ХП. Броня то ладно, вона відновлюється, ось ХП просто так ні. Якщо, звісно, ви не граєте за кровосісь вампіра, або священника, яка може спокійно регенитися своєю ультою, або взяти під час забігу скіл на вампиризм. <clears throat> Ну ви поняли. Після деяких рівнів нам дають можливість обирати різні скіли. Обираємо при можливості найбільш вигідні, враховуючи нашу зброю та пасівки. Нам на шляху тим часом попадається багато різних цікавих проколюх по типу напарників, прокачки зброї, магазину, різних торгових автоматів та, звісно ж, фонтана. Ще, схоже, лід в коктейлях закінчився, і наша магійка Чарівниця вирішила попросити у наших туристів кусочок. І все ж таки нарешті добираємося до першого боса. Як правило, вони всі дуже легкі, але якщо у вас все фігово по зброї, то логічно, що буде не дуже легко. Коротше, перемога.
Ура! Ура, ура! Перемога буде!
Далі можуть піти розвилочки, діло за вами піти по стандартному шляху або все ж таки трішки по-іншому. Інші шляхи більш цікаві, тому рекомендую прямувати туди, якщо, звісно, у вас немає ніяких задач на основних локаціях. Нам бажають удачі, і ми направляємося на друге місце нашої путівки, а саме на фігурне катання.
I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant. Time for me to act like a psychopathic lunatic. Some people don't believe that I can get ignorant.
Тут вороги схожі на попередніх, але більш сильні. В принципі, на кожній із перших локацій, крім руїн, є можливість піти не на стандартний шлях, а на другорядний, де будуть схожі вороги, але більш сильніші. Тим часом працівники катку чомусь не сильно довольні, тому пропонуємо їм спробувати кокосових коктейлів. Також, звісно, повним проходженням буде рахуватися тільки повна зачистка абсолютно всіх кімнат. Кожного разу при втраті всієї броні, звісно, пульс скакував зі швидшою швидкістю, ніж ця броня хотіла регенитись. І якби не було багато мани, вона має властивість скінчуватись. Тому намагаюся комбінувати лазерний меч, бій в рукопашну та ульту, щоб не затрачувати багато мани. Нарешті нам вирішили видати лижні спорядження, а то по снігу в одних шльопанцях якось не дуже зручно. Доходжу до другого боса, це льодяний хробак. Сам по собі не досить сильний, один із найслабших босів, плюс класна зброя і ніяких проблем із ним не виникає. Але після перемоги ми отримуємо офігіти який топовий баф на швидкісний реген броні, захист від холоду. Ще й в ящику легендарна зброя цього боса, яку можна не тримати в руках, тому що має пасивну атаку. Але вид після затяжної екскурсії та багатьох падінь на льоду не дуже хороший. Наступний поверх, і це у нас корабель інопланетян. І як по всіх законах жанру, саме на цьому моменті більшість не записалася. Просто шикарно. Але якщо коротко, то пройшло все просто офігенно. Пару разів здавалося, що вже все габела, але все ж таки пронесло. Третім босом було НЛО, ніяких проблем не виникло, і з ящика випала офігенна ось ця легендарна штучечка, але яку я вирішив не брати, тому що порахував, що від пасивної доп. Атаки льодяними бурульками буде більший толк. І все ж таки після перемоги відкрився останній портал, міг би я сказати, але тільки не якщо у вас немає в кармані 100 монет, які відкривають шлях до четвертої локації, з новими мобами та босами, і звісно ж прямую туди. Першу чергову задачу остерігаюся ось цих підлих коняк, які можуть своїми кінськими силами затоптати так, що мало не покажеться. Прокачуємо головну пасівку, обираємо на 4-2 останній доп скіл і нарешті, хоч на 4-3 попадається статуя берсерка. Я зробив немалу кількість каток, і це вона попалася вперше. Також прикол цього поверху у тому, що ми маємо двох босів: один на останньому рівні, а інший на 4-3. Точніше, їх троє. Але веселковий кулемет робить свою справу. 4-4 знову ж таки легесенько і нарешті 4-5. Перше проти цього боса.
Здорово. Навіть розбавили битву, зробивши якийсь інтерактив. Тільки сам бос виявився дуже легким, я чекав чогось складнішого. Тим самим можна сказати, що основну складність собою представляють основні кімнати, особливо великі з великою кількістю ворогів. Можливо, для когось це навпаки маленькі кімнати, але для мене там взагалі ніяких проблем не виникало. Фух, така відпустка точно запам'ятається надовго. Ех, все ж таки під час запису цього відосу Soul Knight зміг викликати ті самі старі добрі і не дуже емоції, які викликав декілька років тому. І хоча вони все ж таки не порівняються з самими першими враженнями, але точно можна сказати, що, не дивлячись на велику кількість нового контенту, гра не втратила свого характеру і залишається тим самим рогаликом, який потрібен мобільному геймінгу.